З нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю вас.
Ну, власне, от щойно Ольга сказала, що Верховна Рада нещодавно прийняла за основу законопроект, що передбачає створення державної ветеранської патронатної служби. Знаємо, що патронатними працівниками, помічниками будуть або можуть згідно законопроекту працювати волонтери або ж демобілізовані військовослужбовці, але загалом ось ця державна ветеранська патронатна служба, які питання вона буде вирішувати?
Ну, знаєте, я почав би з того, що в цілому формування нової ветеранської політики сьогодні відбувається дуже швидко, і це справжній виклик для нашої держави, безпрецедентний виклик. В нас, на жаль, немає можливості десь позичити відповідний досвід та механічно взяти і перенести його до нас в державу. І тому нам доводиться щось розробляти, скажімо так, нове. Якщо взяти ветеранську сьогодні спільноту разом з їх родинами, то це потенційне коло майже буде охоплювати 5 мільйонів наших українців. Що стосується Державної ветеранської патронажної служби, ця ініціатива передбачає створення служби строком на 5 років та її дію на засадах державного волонтерського партнерства, саме те, що ви сказали. Служба повинна допомагати демобілізованим в отриманні ними публічних послуг у сфері соціального захисту, охорони здоров'я, освіти та адміністративного сервісу. Передбачається, що Державна ветеранська патронажна служба не матиме своїх службових приміщень і співробітники працюватимуть дистанційно за таким нестандартним графіком. Надання платної допомоги в отриманні публічних послуг буде повністю заборонено. Гранична чисельність служби становитиме 15 тисяч осіб, і з яких це обов'язково повинно бути не менше 10%, які будуть складатися саме з волонтерів. Ну, в цілому я особисто вважаю цю ініціативу корисною і перспективною. Вона, звісно, потребує багато допрацювання, тому що в нас повинно, наприклад, состикувати цю ініціативу з інститутом помічника ветерана. Але тут найважливіший базовий елемент – це опора на державне волонтерське партнерство. Тому що, якщо я говорю, наприклад, про свій власний досвід, однозначно можу сказати, що тільки на засадах партнерства органів влади, громадського суспільства, я б ще додав сюди відповідальний бізнес, можна вирішити проблему адаптації ветеранів максимально швидко і якісно. Тому що лише бюрократичними засобами, на жаль, через створення різного роду адміністративних структур або послуг потрібного результату ми досягаємо дуже довго.
Пане Олексію, окрім організаційної допомоги, держава допомагатиме фінансово цій службі?
Так, звичайно, тут ці працівники патронажної служби, вони не є державними службовцями, але вони будуть отримувати зарплатню, яка буде формуватися з спільної допомоги і з державного бюджету, і з, наприклад, грантів.
Угу. Ну, але ж послуги такої служби для самих ветеранів, для тих, хто потребуватиме допомоги, будуть безкоштовними. На цьому наголошується в самому законопроекті.
Так, я також зауважив, що це саме безкоштовні послуги і ні в коєму разі не можуть бути сплачені.
Так.
Ми з вашими колегами рахували на тепер, якщо брати арифметику, яка закладена в першому читанні у версії законопроекту, який є перед нами, і те, що ви озвучували, 15 тисяч осіб, це виходить на одного помічника буде 80 ветеранів, якщо брати ту кількість, яка існує на тепер. Це забагато, враховуючи те, що багато з них можуть мати інвалідність і так далі. І багатьом з ним дійсно знадобиться практична поміч.
Так, ще раз повторюсь, дивіться, ця патронажна служба, вона є однією з частини великої ветеранської політики. Окрім цього, є така ще програма, як помічник ветерана. І це вже державні працівники, які будуть закріплені за державними установами. І саме зараз є потреба в тому, щоб об'єднати ці питання, об'єднати ці служби. Над цим працюють. От, наприклад, сьогодні в нас в Одесі буде проходити великий круглий стіл стосовно цього питання, де будуть запрошені і представники міністерств, і представники різних військових адміністрацій. Це постійно потребує обговорення. І саме в тому і найголовніше питання, що сьогодні немає жодної країни в світі, яка б так швидко зіштовхнулася з таким питанням, з такою кількістю людей, де майже, ще раз повторюсь, 5 мільйонів людей залучені до питання цієї ветеранської політики.
Ну, експерти прогнозують, що найближчим часом дуже гостро стоятиме питання працевлаштування саме ветеранів. Чи готова влада, чи готова держава відповідати на цей виклик? І що ще буде надано їм, окрім цієї патронатної служби, окрім кредитування для відкриття власної справи?
Дуже насправді важливе і велике питання. Деякі, ви знаєте, опитування показують, що майже 40% військовослужбовців передбачають проблеми з працевлаштуванням після демобілізації. І уряд вже сьогодні багато працює над створенням низки програм, розрахованих на сприяння працевлаштуванню ветеранів. Зокрема, це грантові програми для започаткування власного бізнесу. Ветерани можуть отримати від держави підтримку на розвиток власної справи у вигляді гранту до 1 мільйона гривень і при цьому дати роботу ще своїм побратимам, адже обов'язковою умовою надання цього гранту є створення одного або двох робочих місць. Також ветерани можуть отримати грант до 8 мільйонів гривень, якщо захочуть розпочати свій бізнес в переробній сфері.
Загалом з квітня 2023 року за грантовою програмою підтримки бізнесу для ветеранів видано вже 500 грантів на суму майже 220 мільйонів гривень.
Якщо
Також ветерани можуть пройти навчання, вибачте, можуть пройти навчання і змінити професію, якщо вони хочуть, і також здобути нову спеціальність. Наші ветерани можуть у 8 центрах профтехосвіти Державної служби зайнятості. Тут колишнім військовослужбовцям вже зараз можуть запропонувати навчання майже за 400 освітніми програмами підвищення кваліфікації. Є ще дуже цікава державна програма, яка передбачає отримання ваучера у розмірі 30 тисяч гривень для здобуття професії, яку можна використовувати також по всій країні і отримати нову професію. Ну, ви знаєте, взагалі, якщо ми говоримо про питання ветеранської ще раз політики, ну, наш президент постійно наголошує, що українська держава потребує нових дійсно принципів вдячності всім, хто боровся на війні за свободу та незалежність України. І, на мою думку, успішне вирішення насправді завдань працевлаштування ветеранів стане одним зі способів висловити нашу спільну вдячність нашим героям за їх героїчну службу та жертовну службу. І це питання дійсно сьогодні є одним з найважливіших і для уряду, і для Верховної Ради.
Так, ми сподіваємося, що побачимо невдовзі перелік відкритих бізнесів, підприємств, які організували саме ветерани. Я думаю, що українці охоче будуть користуватися послугами саме їхніми. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики.